Христос посеред нас, любі друзі. Сьогодні ми з вами читаємо уривок від Святого Євангелія від Матея, десята глава, з шістнадцятого по двадцять другий вірш, зачало тридцять шосте. Сказав Господь своїм учням: «Ось, я посилаю вас, як овець поміж вовків. Отже, будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Стережіться ж людей, бо вони видаватимуть вас на судища, і в синагогах своїх бичуватимуть вас, і до правителів і царів поведуть вас за мене, на свідчення їм і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не клопочіться, як або що говорити, бо дано буде вам у той час, що сказати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, що говорить у вас. Видасть же брат брата на смерть, і батько дитину, і повстануть діти на батьків і уб'ють їх, і будуть вас ненавидіти всі за ім'я Моє. А хто витерпить до кінця, той буде спасений. Тож, дорогі у Христі, будьмо світлом у темряві, збережімо наші серця чистими, світло ясним, а розум мудрим.